Я не кохала? Ні, то ти забула, яким повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання. А те твоє солом'яного духу дитина квола хилиться од вітру, під ноги стелиться. Зустріне іскру, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, мов солома, в воді холодній марної досади під пізніми дощами каяття. Як я ж заплачу на малу хвилину, то мусить хтось сміятися до смерті.